Вітаю, це Oboz.Talk, я Інна Мазуркевич. Маємо стрімкий політичний розворот. Нині не час для політичних ігор, а надати Україні летальні засоби критично важливо. Це промова спікера Палати представників Майка Джонсона. Чиновник заявив, що розуміє загрозу від Росії, наголошує, що у випадку перемоги Путін не обмежиться Україною. Наступними можуть стати Балкани, Польща та інші союзники по НАТО. Джонсон визнає, що допомога Україні в інтересах США. Чи не пусті це заяви, стане відомо вже двадцятого квітня. Конгрес має винести на голосування питання України. І до нашого ефіру долучається Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, американська допомога – це тема не нова, багато вже було сказано, і через зволікання Конгресу, на жаль, багато було втрачено. І зрозуміло, що була розіграна гра. От на вашу думку, чи можна сказати, що Сенат нарешті прозрів? Чи все було сплановано заздалегідь?
Давайте по порядку. Ну, насамперед, дійсно, я завжди наголошував, що динаміка ухвалення рішення по пакету допомоги не лише по Україні, вона залежить від того, як між собою домовляться республіканці і демократи щодо насамперед внутрішніх їхніх питань і проблем, пов'язаних з міграцією, з кордоном з Мексикою, ну а власне з баталіями передвиборчими. Тому не сказав би, що, можливо, вони вже між собою домовились, але дійсно заанонсовано з впевненістю Джонсоном цей новий законодавчий акт, скажімо так, або оновлений, так, який планується в суботу, в суботу схвалити.
Оновлений, так.
І вже була заява Байдена, що, мовляв, він підпише, якщо там не з'являться якихось нововведень, до речі, тому що не забуваємо, що процедура буде, і будуть також враховуватися або не враховуватись поправки з голосу. Це все ж таки нижня палата, це Конгрес і це парламентська процедура. Тому тут, якщо така вже ухвалена ініціатива буде, це буде означати, що безпосередньо між собою домовились республіканці і демократи, і тоді ймовірність того, що в Сенаті також схвалять вже видозмінений законодавчий акт, вона досить серйозна. Я нагадаю, в Сенаті більшість за демократами, у Нижній палаті, у Конгресі більшість за республіканцями. І дійсно, Джонсон – це представник республіканської партії. Тому поки що, знову ж таки, ми спостерігаємо, але з іншого боку, після таких заяв ймовірність схвалення такого законодавчого акту, вона більш вірогідна, ніж це було там тижні, місяці тому.
Ну, було напередодні оприлюднено, власне, сам законопроект. Конгресмени мають лише три доби для ознайомлення. От із ключового а, йдеться про надання Україні допомоги в розмірі шістдесят одного мільярда доларів. І, як на мене, от дуже важливий пункт – це передача Україні далекобійних «Атакамс». І відомо, що двадцять три мільярди піде на заповнення арсеналів США, яку, я так розумію, що цю зброю також можуть передати Україні, так? І все ж таки нам пропонується кредит.
Ну так, там на сім з половиною мільярдів, якщо я не помиляюсь, тобто це дійсно гроші в кредит. Я знову ж таки казав, що, на мою суб'єктивну думку, для Сполучених Штатів Америки це не такі великі видатки, і для такої країни, яка та обороняється і веде боротьбу з державою-агресоркою Російською Федерацією, мабуть, доцільніше, щоб це була безповоротна фінансова допомога. Але з іншого боку, тут як це використають республіканці? А я можу сказати, що якщо цей законодавчий акт буде схвалений у такому вигляді, то вони зможуть, республіканці, насамперед використовувати свої кампанії електоральні, мовляв, роз'яснюючи, що ми допомогли і зініціювали схвалення такого важливого законодавчого акту підтримки України, Тайваню, Ізраїлю, але в той же час, наприклад, частина коштів, вона все ж таки не безповоротна фінансова допомога, а кошти, які будуть повертатися. І це, на їхню думку, мабуть, буде допомагати частині електорату бути спокійнішими в контексті того, що, мовляв, там американські гроші будуть повертатися. Я, я вбачаю в цьому таку логіку. Тобто це також частина політтехнологій, які використовуються штабами, радниками ключових кандидатів Трампа, Байдена у цій внутрішньополітичній боротьбі.
Ну і ще один такий досить таки важливий момент – це те, що Штати все ж таки мають намір конфіскувати російські активи. Ну, як на мене, це такий собі подвійний удар по Кремлю. Якщо Україна і отримає зброю, і, власне, офіційна Москва не отримає назад свої гроші.
Я думаю, що це питання, воно вже як мінімум мало бути вирішене ще раніше. Так, це важливо в контексті прецеденту, але з іншого боку, найбільші фінансові статки, скажімо так, заморожені активи все ж таки в європейських країнах, насамперед це Бельгія, там більше триста п'ятдесят мільярдів, якщо не помиляюсь, доларів або євро. Тому тут важливо, щоб в рамках держав Великої Сімки насамперед дійшли вже згоди фінально, яким чином російські активи заморожені або хоча б прибутки або відсотки, які набігають постійно, вони вже працювали на допомогу Україні, і не в тому числі це також могла бути Військова сфера, яка також важлива в контексті фінансування. Тому тут від наших партнерів насамперед залежить швидкість цих дій і безпосередньо ухвалення рішень.
Ну, саме швидкість і те, що Україна зараз ем, виграє час, досить важко вигравати час. Насправді росіяни, вони наступають з усіх напрямків. І от виходить так, що розігрується інший сценарій, як на мене, досить таки оптимістичний. Якщо от наприкінці травня, на початку червня почне надходити допомога від Сполучених Штатів, я маю на увазі саме атакамси, які мають, якщо ухвалять, якщо Байден підпише, протягом сорока п'яти діб вони мають надійти. Це от, власне, саме ті дати, так, коли ворог планує наступ. І українська армія, я вже казала, так, героїчно виграє час. І вже, до речі, вже є ниття за поребрика, що по Джанкою вдарили саме атакамсами. Тобто, наскільки я розумію, росіяни вже готують таке собі підґрунтя для можливих невдач на полі бою.
Це інформаційні операції, вони постійно відбуваються, я маю на увазі так. Ворог, він також намагається, так скажемо, подекуди виправдати свої невдалі там дії на фронті, мовляв, як вони це комунікують, що проти них за, за Захід воює, так. Тому тут я не виключаю, що це також буде відбуватися, але насамперед важливо дійсно максимально швидко після ухвалення, сподіваюсь, сподіваємося, рішень. Тут важливо також логістично, важливо також в часі все прорахувати і максимально допомогти нашим героям на фронті, посилити нашу обороноздатність і безпосередньо таргетувати ті цілі, які в тилу ворога і від яких залежить там постачання там і все, все інше. Тобто це, це дуже важливо для того, щоб ці дії, які відбуваються в контексті російсько-української війни, вони були, так скажемо, на користь якраз тих дій і тієї політики, яка спільно з нашими партнерами має реалізовуватись у відбитті російської агресії.
Ну, дійсно, я так скажу, що не варто забувати і про європейську допомогу. Це ж і еф шістнадцять, і буде більше снарядів, дрони, які наносять удари по території Росії. Головне, є великий шанс, що Україна отримає додаткові системи П П О. Вже дев'ятнадцятого квітня НАТО скликає засідання, де буде присутній президент. Невідомо, це буде онлайн чи ні. Як зазначив Єнс Столтенберг, Україна останнім часом вимагає системи протиповітряної оборони, і НАТО їх має. От, на вашу думку, чи актуалізує це засідання надання Україні П П О?
Я думаю, що це допоможе принаймні у схваленні цього рішення. Рішення насамперед, я думаю, залежить від столиць держав-членів НАТО європейських, тому що якраз та чи інша країна може передати частину свого озброєння, а патріотів вистачає в багатьох країнах. І тим, тим самим вони можуть як мінімум посилити нашу здатність збивати ці ракети, які випускає ворог безпосередньо різних типів. Це перше, а друге, потрібно також переоснащувати наші можливості у протиракетній, протиповітряній обороні з огляду на широту фронту, з огляду на те, що ворог, на жаль, також адаптується, видозмінює свою стратегію і тактичні дії, щоб завдати нам максимальної шкоди і тим самим без дійсно підтримки наших партнерів, своєчасної, і знову ж таки скажу, дуже важливо, своєчасної цієї підтримки, ну, досить важко стримувати цю загрозу, яка кожного дня не лише там на критичну нашу інфраструктуру, але й да, таргетує, на жаль, і забирає життя наших співвітчизників, громадян безпосередньо.
Підсумовуючи, так, от Україна має шанси отримати цю військову допомогу, так, і це має стати таким переламом у цій війні. От на вашу думку, от, от саме через відчуття того, що Україна все ж таки отримає зброю, те, що ми зараз бачимо, от Росія нині активно переводить свої війська імовірно до України, я маю на увазі вивід контингенту із Нагірного Карабаху, наприклад, так, і ось той самий заклик, який лунає останнім часом, особливо з федеральних каналів щодо нібито мирних, нібито переговорів.
Я думаю, Росія зараз максимально намагається використати от цей період часу, поки дійсно є затримки з постачанням озброєння з боку наших західних партнерів. Вони розуміють це, вони збільшили кількість атак, на жаль, так, вони, на жаль, також намагаються просуватись по тих чи інших напрямках. І таким чином, тобто, ну, я думаю, що аргументувати партнерам ми не втомлюємося, але вони мають самі розуміти, вони ж мають і інформацію, розвіддані, що відбувається, що якби, да, рішення потрібно схвалювати вчасно. Це супер важливо, тому що від цих рішень залежить життя наших героїв насамперед. Воювати і боронити землю потрібно зброєю, якісною, високотехнологічною. І дійсно ми залежимо від цієї підтримки. Ми з одного боку дійсно вдячні за цю військову, фінансову, економічну підтримку, але в той же час я можу сказати, що наші партнери можуть більше і набагато швидше.
доносити те, що необхідно для нашої обороноздатності.
Сто відсотків. Богдане, я вам дуже дякую за роз'яснення. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був гостем Oboz.Talk. І на цьому ми ставимо крапку і побачимось.